Вітаю, друзі! З вами я, Пройдисвіт, і сьогодні у нас на огляді Death in Space – настільна рольова гра про всесвіт, що колапсується, та людей, що намагаються у ньому вижити. Гра побачила світ у 2021 році за видавництвом Free League Publishing, і авторами виступили Крістіан Плокфорс та Карл Ніблаус. Головними джерелами натхнення виступили такі ігри, як Моркборг та The Mothership. Одразу зазначу, що гра не претендує бути науково-фантастичним горором, але водночас вона хоче створити атмосферу невідворотньої ентропії та нігілізму. І почнемо ми огляд цієї гри, а вже ж з лору.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you.
У далекому-далекому майбутньому людство навчилося подорожувати далеко за межі сонячної системи, і майже весь знаний нами всесвіт був колонізований. Але попри активний розвиток технологій, міжзоряні перельоти досі залишалися у межах досвітлових швидкостей, і вітаки могли тривати тижнями, місяцями або довгими десятиліттями. Так тривало доти, поки століття тому вченим не вдалося знайти загадковий мінерал – самоцвіт, що невдовзі став основою для усіх передових технологій, однією з яких були так звані космічні врата, які у сотні разів могли прискорювати пересування у космосі. З жагою до ще більшого контролю цього дорогоцінного ресурсу могутні корпорації розпочали війну, яка стала відомою як війна самоцвітів, і зрештою не залишилося жодних переможців. Війна значною мірою знищила як корпорації, так і міжпланетні уряди, які тепер були нездатні утримувати міжзоряне суспільство у єдності, і настали нові темні віки у космосі. Космічні станції, планети та цілі сектори залишаються ізольованими один від одного. Кожна передача сигналу тепер супроводжується потоком загадкового статичного шуму, в якому найбільш релігійно-фанатичні з роду людського чують голоси. Хоча ніхто не може це довести, багато хто вважає, що це ознака буквального кінця Всесвіту. Людство зараз бореться за ті незначні рештки самоцвіту та інших ресурсів, що залишилися, для того, щоб підтримати в працездатному стані нечисленні залишки цивілізації. Гравцям пропонується почати свої пригоди на одній з космічних станцій системи Тенебріс. І це навіть не станція, це грандіозна космічна споруда, яка складається з тисяч космічних кораблів, з'єднаних одне з одним. Ця структура називається Залізне кільце і являє собою щось схоже на так званий циліндр О'Ніла. Ви могли бачити такий у фільмі «Інтерстеллар», тільки тут він набагато більший. Кільце складається з безлічі різних за розміром та функціоналом секторів, від стикових модулів та ангарів до житлових та технічних відсіків з біолабораторіями та офісами колись могутніх корпорацій. Населення цього кільця складається з шахтарів, робітників, найманців, культистів та інших істот, що живуть у пітьмі. Усі вони залучені у нескінченний цикл створення та переробки будь-яких матеріалів та пристроїв, які можна використати як валюту, транспорт, зброю чи навіть їжу. Саме у такій апатичній атмосфері будуть жити, працювати, вбивати і, авжеж, помирати ваші персонажі.
Say again, please.
Що стосується створення персонажів, то книга пропонує рандомізувати цей процес для того, щоб він був більш цікавим. У кожного персонажа існує чотири основні характеристики. Це тілобудова, відповідає за те, наскільки персонаж міцний та сильний, спритність, відповідає за рефлекси, кмітливість, наскільки ми швидко можемо орієнтуватися у складних ситуаціях, та техніка, знання та навички щодо використання різноманітних пристроїв. Для того, щоб визначити кількість очок у кожній характеристиці, нам необхідно зробити два кидки К4 та від значення на першому кубі відняти значення другого. Це і буде наша характеристика. І так, вона може бути з від'ємним значенням. Далі ми обираємо походження нашого персонажа, тобто клас. Усього їх 6. Вуглецник, народжений у космічних станціях у тробах, комфортніше у скафандрі, ніж без нього. Хром – древній штучний інтелект, поміщений у органічне тіло, машина з біологічним процесором. Панк – не такий, як усі, за все хороше проти усього поганого, чи за все погане проти всього хорошого, він ще не визначився. Гіберновані – ваше життя – це цикли швидкоплинних тижнів бадьорості та довгих років у стані гібернації. Прокляті, заражені загадковою хворобою, ви нестримно стрибаєте у часі та просторі. Та пустотники, шамани ентропії, ті, що бачили кінець Всесвіту. Кожне з перерахованих походжень має по дві унікальні особливості на вибір, як от, наприклад, здатність проклятих ставити запитання про майбутнє один раз за ігрову сесію, або здатність хромів спілкуватися з машинами. Наступний етап створення персонажів продовжується в таблицях для визначення минулого, характерних рис, потягів, ідеалів та деталей персонажа. Все дуже по мінімуму, але може стати у нагоді, якщо вам самому ліньки щось придумувати. Завершальним етапом є вибір стартового спорядження та початкових бонусів, які визначаються кидком 2К6 відповідно. Розмір же інвентаря визначається значенням тілобудови персонажа плюс 12. Отримане значення є умовним показником слотів для предметів, що персонаж може переносити без штрафів при перевірці навичок. Різні предмети можуть відрізнятися своїм розміром від зовсім маленьких, що взагалі не займають місця, до великих габаритних предметів, що займають 3 та більше слотів. Детальний список усіх предметів від зброї до іншого спорядження знаходиться у кінці книги. Також є перелік різних дрібничок, які можуть виступати як важлива наративна частина у розкритті кожного з персонажів. Крім персонажів, нам також пропонується створити власну базу, так званий хаб, який може бути як космічним кораблем, окремою станцією чи її відсіком. Якщо для ваншотів така база має доволі опціональний характер, то у випадку кампанії хаб стає справжнім центром всіх операцій і може бути поєднальною ланкою між персонажами, що врешті загинули у космосі, та новими героями. Наявність хабу також означає необхідність у захисті накопичених там ресурсів, пошук деталей для його ремонту чи покращення. Кожен хаб може мати свої унікальні особливості, які ми так само кидаємо по таблиці. Підсумовуючи цей розділ, хочеться сказати, що навіть на перший погляд він виглядає досить недопрацьованим.
Наприклад, доволі розлогі малюнки на всю сторінку цілком могли бути замінені на збільшений перелік походжень персонажів і, можливо, надання рисам та прагненням не тільки наративного, але й більш практичного значення у контексті базових механік гри. Аналогічна ситуація з запропонованим переліком початкових предметів. Він відверто дуже обмежений. Усього 12 позицій по 6 у категорії початкове спорядження та бонуси. Інша проблема полягає у просто жахливій структурі не стільки розділу, скільки всієї книги правил загалом. Замість певної лаконічності ми маємо ситуацію, коли, наприклад, у нас є таблиці особливостей хабу на початку книги, а сам інструментарій для його створення у кінці. І аналогічна ситуація зі спорядженням, лором та іншими важливими елементами. Мені абсолютно не зрозуміло, чим керувалися автори, але менше з тим, час переходити до правил та основних механік гри. Основним кубиком для гри у Death in Space традиційно виступає К-20. Перевірки навичок тут відбуваються шляхом кидка К-20 плюс додавання значення необхідної характеристики. Для успіху необхідний результат повинен бути більшим або дорівнювати 12. У випадку зустрічної перевірки успішною буде вважатися та, результат якої більший. Переваги та перешкоди залежать від ситуації, в яких опиняються наші персонажі. В цьому випадку ми кидаємо додатковий К-20 і залежно від переваги чи перешкоди обираємо більше чи менші результати. Якщо персонаж провалює перевірку навички, він накопичує один рівень порожнечі, максимальна їх кількість 4. Ми можемо витратити ці рівні для отримання переваги під час наступної перевірки навички чи атаки, або отримати так звану космічну мутацію. Ми кидаємо К20 і дивимося відповідну таблицю. Будь-яка мутація буде діяти протягом 10 хвилин з моменту активування. Для успішної активації нам необхідно кинути К6. Якщо результат менший або дорівнює кількості рівнів порожнечі, мутація не активується. Натомість персонаж отримує так звану ваду порожнечі. Теж кидаємо К20 і дивимося відповідну таблицю. Вибір тут теж доволі цікавий. У персонажів може з'явитися додатковий ряд зубів або здатність до телекінезу. Якщо ж мутації діють доволі короткий проміжок часу, то вади залишаються з персонажем назавжди. І тут знову ж таки все залежить від того, як ви вирішите це обігрувати. Як би це комічно не звучало, але некосмічні бої тут проходять наступним чином. Першим ходить ініціатор битви, після чого він передає свій хід або союзнику, або ворогу. Той, хто останнім завершує раунд, вирішує, хто буде ходити наступним. Можна обирати й себе. Як на мене, це ще одне досить неоднозначне правило, адже, наприклад, гравцям взагалі немає сенсу передавати свій хід ворогам, і навпаки. Відтак, на мою думку, більш логічною буде традиційна система ініціативи за значенням спритності та кидка К20. Для атаки нам потрібно кинути К20 та додати значення тілобудови для ближнього бою та техніки для дальнього. Успішною буде вважатися та, значення якої більше класу захисту противника. Базовий клас захисту – це 12 плюс значення спритності, плюс броня.
Персонажі також можуть проводити ризиковану атаку. Це додаткова атака, яку можливо виконати поза вашим ходом і нанести противнику додаткову кістку пошкоджень. У разі невдачі супротивник може провести контратаку, і він обирає, чий хід буде наступним. Критичні пошкодження наносять додаткову кістку пошкоджень. Коли здоров'я персонажа опускається до нуля, необхідно пройти перевірку тілобудови. У разі успіху персонаж стабілізується, у разі невдачі помирає. Космічні бої тут відбуваються за аналогічним попередньому принципу. Хто перший почав бій, той і ходить. Єдина різниця лише полягає в тому, що крім персонажів, ще однією дієвою особою також виступає ваш корабель, і для успішного протистояння ворогу потрібна справжня командна робота. Особливості цього типу боїв полягають у наявних корабельних модулях та їх використанні. Можна глушити ворожі сенсори, брати корабель на абордаж чи просто знищувати з бортового озброєння. За будь-які космічні маневри, у тому числі за космічні подорожі, які тут теж мають свою систему градації, корабель витрачає певну кількість палива, яке також є дорогоцінним ресурсом. У книзі правил також представлена доволі значна кількість космічних енкаунтерів – пірати, метеори, техновіруси чи звичайна поломка модулей корабля. Усе це може призвести до невідворотньої смерті у космосі. Інша важлива механіка Death in Space полягає у необхідності ремонту будь-якого спорядження. Після бою або критичної ситуації ми повинні зробити кидок К6. У випадку випадіння одинички, предмет, яким ми користувалися, отримує одне пошкодження. Різні предмети можуть витримати різну кількість пошкоджень. Умовний простий ніж витримає одне пошкодження після невдалого удару, а космічний корабель може витримати 30 чи 40 пошкоджень, які будуть по-різному розподілені по його модулях. Різні предмети потребують різний час та різні ресурси для ремонту. Ресурси можна купити або отримати, розібравши інші аналогічні предмети. Залежно від складності, це триватиме 1К6 або 1К20 годин. Аналогічно з ремонтом, пістолет можна полагодити за 1К6 годин, а модуль космічного корабля за 1К20. На мою думку, така механіка цілком логічна у грі про виживання у космосі, але такі витрати часу дуже впливають на перебіг самої гри. У книзі правил також представлена стартова пригода під назвою «Ласкаво просимо до Залізного кільця». Щоб обійтися без спойлерів, скажу лише, що ваші персонажі тільки прибувають на вже згадану космічну станцію у системі Тенебрис і одразу вплутуються у безліч пригод, від виплат боргів до фракціонних боїв за панування над станцією. У пригоді представлений детальний опис головних секторів станції та ключових фракцій, які якраз борються за контроль над ними. У фінальній частині книзі є багато таблиць для генерації випадкових елементів, завдань, сутичок, монстрів, а також наявні таблиці щодо бойового спорядження та правила виконання завдань у невагомості або в середовищах, де важливе відстеження кисню. Загалом майже все, що потрібно для гри.
У підсумку можна сказати, що Death in Space доволі цікава гра, хоч вона і не хапає зірок з неба. Мені імпонує її ідея та естетика, але за доволі яскравою обгорткою ховається її сирість і очевидна необхідність її подальшого допрацювання авторами. Той же The Mothership, як на мене, зроблений набагато якісніше і він більш зрозумілий для нових гравців. Але у будь-якому випадку вибір, у що грати, залишається лише за вами. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, донатьте на Збройні Сили України та підтримуйте український контент. До зустрічі!